Вихід, двадцять дев'ятий розділ. А оце та річ, яку ти зробиш їм для посвячення їх, щоб вони були священниками мені. Візьми одного бичка молодого та два безвадні барани, і прісний хліб, і прісні калачі, змішані з оливою, і прісні коржі, помазані оливою, і з ліпшої пшеничної муки поробиш їх, і покладеш їх до одного коша, і принесеш їх у коші, і того бичка та два ті барани. Аарон та синів його приведи до входу скинії умовлення, і обмиєш їх водою. І візьмеш шати, та й убереш Аарона в хітона і в ефодну шату, і в ефода, і в нагрудника, і опережеш його мистецьким поясом ефоду. І наложиш завоя на його голову, а на завій даси вінця святости. І візьмеш оливу помазання, і виллєш йому на голову, та й помажеш його. І приведеш синів його, та його вбираєш їх у хітони. І попідперізуєш їх поясом Аарона та синів його, і наложиш їм покриття голови. І буде для них священство на вічну постанову, і рукоположиш Аарона та синів його. І приведеш бичка до скинії заповіту, і покладе Аарон та сини його руки свої на голову того бичка. І заріжеш того бичка перед Господнім обличчям при вході до скинії заповіту. І візьмеш крові бичка, і помажеш на рогах жертівника пальцем своїм, а всю кров виллєш до основи жертівника. І візьмеш увесь лій, що покриває нутро і сальника на печінці, і обидві нирки, та лій, що на них, та й спалиш на жертівнику. А м'ясо бичка і шкуру його та нечистости його спалиш в огні поза табором. Це жертва за гріх. І візьмеш одного барана, і нехай покладуть Аарон та сини його свої руки на голову того барана. І заріжеш того барана, і візьмеш кров його, та й покропиш жертівника навколо. А того барана порозтинаєш на куски його, і виполочиш нутрощі його та голінки його, і покладеш на куски його та на голову його. І спалиш усього барана на жертівнику, це цілопалення для Господа, пахощі любі, огняна жертва для Господа вона. І візьмеш другого барана, і покладе Аарон та сини його руки свої на голову того барана. І заріжеш того барана, і візьмеш крови його та й даси на пипку Ааронового вуха, і на пипку правого вуха синів його, і на великий палець правої руки їхньої, і на великий палець їхньої правої ноги, і покропиш ту кров на жертівника навколо. І візьмеш із крови, що на жертівнику, із оливи помазання, та й покропиш на Аарона, і на шати його, та на синів його, і на шати синів його з ним.
І освятиться він, і шати його та сини, і шати синів його з ним. І візьмеш із того барана лій та курдюка, і лій, що покриває нутрощі, і сальника на печінці, й обидві нирки, і лій, що на них, і праве стегно, бо це баран посвячення, і один буханець хліба, і один хлібний оливний калач, і один коржик із коша з прісним, що перед лицем Господнім. І покладеш усе те на руки Аарона і на руки синів його, і поколихаєш його, як колихання перед Господнім лицем. І візьмеш його з їхньої руки та й спалиш на жертівнику на цілопалення, на пахощі любі перед Господнім лицем. Це огняна жертва для Господа. І візьмеш грудину з барана посвячення, що Ааронів, і поколихаєш її, як колихання перед Господнім лицем. І це буде твоя частина. І посвятиш грудину колихання та стегно приношення, що були колихані, і що було принесено з барана рукоположення, з того, що Ааронове, і з того, що синів його. І буде це Ааронові та синам його на вічну постанову від Ізраїлевих синів, бо це приношення, і буде воно приношенням від Ізраїлевих синів із мирних їхніх жертов, їхнє приношення для Господа. А священні шати, що Ааронові, будуть по ньому синам його на помазання в них і на рукоположення їх. Сім день носитиме їх той із синів його, що буде священником замість нього, що ввійде до скинії заповіту на служення в святині. І візьмеш барана посвячення і звариш м'ясо його в святім місці. І буде їсти Аарон та сини його м'ясо того барана, та той хліб, що в коші, при вході до скинії заповіту. І поїдять вони те, чим окуплено їх на рукоположення їх, на посвячення їх. А чужий не буде їсти, бо святість воно. А якщо позостанеться з м'яса посвячення та з того хліба до ранку, то спалиш позостале в огні, не буде те їджене, бо святість воно. І зробиш Ааронові та синам його так, як усе, що я наказав був тобі. Сім день будеш посвячувати їх, а бичка жертву за гріх будеш споряджати щоденно для окуплення. І будеш очищати жертівника, коли будеш чинити окуплення його. І помажеш його на його посвячення. Сім день будеш складати окупа на жертівнику, й освятиш його, і стане той жертівник найсвятішим. Усе, що доторкнеться до жертівника, освятиться. А оце те, що будеш споряджати на жертівнику: ягнята однорічного віку, двоє на день завжди. Одне ягня спорядиш уранці, а друге ягня спорядиш під вечір. І десятину ефи пшеничної муки, мішаної в товченій оливі, чверть гіну, і налиття чверть гіну вина на одне ягня.
А ягня друге спорядиш під вечір, як хлібну жертву ранку і як жертву плинну її спорядиш йому на пахощі любі, огняна жертва для Господа. Стале цілопалення для ваших поколінь при вході до скинії заповіту перед Господнім лицем, що буду там відкриватися вам, щоб говорити до тебе там. І буду відкриватися там Ізраїлевим синам, і це місце буде освячене моєю славою. І освячу скинії заповіту, і жертівника, і Аарона та синів його освячу, щоб вони були священниками мені. І буду я спочивати серед Ізраїлевих синів, і буду їм Богом. І познають вони, що я Господь їхній Бог, що вивів їх із єгипетського краю, щоб перебувати мені серед них. Я Господь їхній Бог.